Сергій Рубан, Герої із Азовсталі. З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі тримали ворожу навалу, герої з Азовсталі, зламавши війни канони, тримали, що було сили, азовського гарнізону, відважні внуки Аттіли, поклали і тіло, й душу, ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви, стражі людського роду, з якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи, в країні сторінка нова, історії нашої віха, мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.
Для написання цього вірша мене надихнули теперішні події, пов'язані з нашою рідною Україною. Тому я хочу присвятити свій вірш під назвою «Живи, моя незламна Україно». Чекали всі до столу сина, вже сива мати, виріс менший брат, та не повернеться додому, у родину, холодний у землі солдат. Віддавши свою душу за свободу і ставши янголом буремних днів, для мирного життя свого народу, вони дали нам віру, щоб здолати ворогів. Тепер життя лише нестерпний біль, страх, відчай, коли глянеш на могили. Там захоронені герої різних поколінь, що захищали нас і навіки спочили. Прошу, Господь, дай сили нам, щоб рідну неньку захистити, дай зрозуміти нашим ворогам, що до останку будемо країну боронити. Нас не зламає біль кривавої війни, бо в серці лиш єдина та незламна Україна. Ти в серці місце для добра звільни, хоч навкруги ми бачимо руїни. Ми сильні духом, волі нашій нема меж, і впевнено йдемо до миру й перемоги. Історію нашу не забудеш, від неї не втечеш. В майбутнє світле прокладемо дороги.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи! Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись люті силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам зведе в перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця й душевний плач. Помножимо зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.